Е... Стіч. Кріс був перший. Кріс.
Я.
Кріс був перший. Далі. Хомяк. Кріс. Кріс, бу- Кріс був перший. Ліза. Наклейки. Ліза перша. Помада. Ліза перша була. Ліза пе... Не бийтесь, діти. Конфета. Ліза. Ой, Кріс перший. Тонік. Ліза перша. Угу. Валентинка. Ліза перша була, Кріс. Свисток. Кріс був перший.
Я.
Кріс. Не бийтесь. Кріс був перший. Кріс, не тяни руки. Далі Ліза, положи прапор. Крабік. Ліза перша. Фломастер. Кріс. Діти, посередині. Прапор. Кріс. Кріс був перший. Лінійка. Ліза була перша. Поставили посеред, все. Положіть. Помада. Кропива. Кріс. Кастрюля. Ліза перша. Кріс. Кріс. Кріс, Ліза перша. Ліза перша. Все, не дивіться. Ліза перша. Ліза перша.